Скоп'є – місто мостів і пам'ятників, пам'ятників і мостів, мостів із пам'ятниками і пам'ятників на мостах. Скоп'є – столиця Північної Македонії, одне з найдавніших міст у Європі. Його історія налічує понад дві тисячі років. Проте тисяча дев'ятсот шістдесят третього року страшний землетрус зруйнував близько сімдесят відсотків всієї території Скоп'є. Місто довго стояло напіврозваленим, допоки у дві тисячі десятому році його не вирішили відновити за проектом японського архітектора Кензо Танге. Саме тоді, внаслідок втілення проєкту «Скоп'є дві тисячі чотирнадцять», у місті з'явилися нові помпезні споруди і десятки пам'ятників полководцям, царям, святим, революціонерам і національним героям. Багато македонців не були в захваті від цього проекту та назвали його архітектурним кітчем. Однак саме його реалізація сприяла збільшенню інтересу туристів до Скоп'є. Через річку Вардар можна перейти кількома пішохідними мостами, на яких ну дуже багато пам'ятників та скульптур. Ось, наприклад, міст мистецтва налічує три ряди ліхтарів та двадцять дев'ять скульптур відомих македонських діячів мистецтва. А на мості цивілізації знаходяться скульптури визначних постатей Македонії.
Македонці дуже люблять мости з пам'ятниками і в цілому пам'ятники. Просто подивіться, скільки тут пам'ятників на одному мості.
Площа Македонії – найбільша площа країни із величезним пам'ятником Олександру Македонському посередині. На відміну від багатьох інших площ, які виникли на місці природних відкритих ділянок, площа Македонії була штучно створена в період міжвоєнної Югославії. Центральну частину Скоп'я було знесено, відтак утворилась велика площа, оточена європейськими будівлями та палацами. Скопсько-Кале – фортеця, яка височіє над річкою Вардар в самому центрі Скоп'є. Найдавніше поселення на території фортеці належить до четвертого тисячоліття до нашої ери. З цього часу, з невеликими перервами, територія сучасної фортеці була майже весь час заселена. І місцеві, і туристи люблять це місце за те, що тут можна прогулятись майже в тиші та насолодитись неймовірними краєвидами на місто з усією його різноманітністю.
Це фортеця міста Скоп'є. Вона збереглася частково з шостого століття, і звідси відкривається чудовий вид на саме місто і на річку.
Будинок Матері Терези – це місце спокою та роздумів, яке слугує пам'яткою про життя та діяльність Матері Терези. Тут можна переглянути її особисті документи, рідкісні фотографії та рукописні молитовники. Зоопарк в Скоп'є – один з найдешевших, в якому мені доводилось бути. Ціна квитка близько вісімдесяти македонських динарів, що приблизно дорівнює шістдесят гривень. При цьому це величезний зоопарк площею дванадцять гектарів з купою тварин, які живуть у досить гарних умовах. Так було не завжди, проте протягом останніх двадцяти років місто виділило кошти на те, щоб покращити умови, і зараз зоопарк відповідає всім європейським стандартам. За сімнадцять кілометрів від Скоп'є знаходиться неймовірне місце. Це каньйон Матка, який простягається на понад п'ять тисяч гектарів. Бірюзова вода озер, печери та руїни давніх монастирів роблять цей каньйон однією з улюблених локацій як туристів, так і місцевих. Це справді одне з найкрасивіших місць, які мені доводилось бачити. Але давайте не будемо багато говорити, а просто насолодимось красою цього неповторного місця разом.
Якщо будете тут, обов'язково беріть човник і ловіть лайфхак. Якщо приїхати з самого ранку, то ще не так багато бажаючих і можна просто доплатити трошки більше, ми, здається, заплатили не за двох, а за трьох, і вас повезуть кататися без шумного натовпу туристів. Плюс зранку сонце дуже гарно освітлює каньйон, що робить його ще більш неповторним і дивовижним. Ще одне місце, яке варте вашої уваги, це канатна дорога на гору Водно. Піднявшись на гору, ви зможете помилуватись видом на все місто, звідси Скоп'є як на долоні. Ціна цієї розваги близько ста двадцяти динарів, що відповідає десь дев'яносто гривень. І це теж одна з найдешевших канаток, на яких я була. Загалом ціни в Македонії дуже демократичні. Тут дешеве все – і житло, і їжа, і розваги, і таксі. Громадський транспорт теж дешевий, але, як показала практика, покладатись на нього не дуже варто. Курсує він нерегулярно і не завжди за зрозумілим маршрутом. Проте, якщо пощастить, то можна покататись на ось такому двоповерховому червоному автобусі з легеньким закосом під Лондон. Ось таке воно Скоп'є – цікаве, різнобарвне, з багатою історією, неймовірною природою та різноманітною архітектурою. Правду кажуть, що ти або полюбиш це місто, або будеш ненавидіти. Воно нікого не залишає байдужим. Я його полюбила і, сподіваюсь, змогла трішки поділитись цією любов'ю із вами. Якщо ви додивились аж до цього моменту, вау, дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте зе ес у. Побачимось у наступному відео.